Площа бічної та повної поверхні циліндра. Циліндром називають тіло, утворене обертанням прямокутника навколо його сторони. Наприклад, у нас є прямокутник ABCD, я його буду обертати навколо сторони CD. У результаті в мене з плоскої фігури утвориться просторова фігура. Що ж буде, якщо у нас циліндр розрізати? Як шукати його площу? От беру бічну поверхню. От, якщо її розрізати, то її можна розкрити, і ми побачимо, що в результаті у нас утворюється прямокутник. З бічної сторони. Да? В основі залишається круг знизу і круг зверху. Так от, щоб знайти його площу бічної сторони для початку, значить, ми бачимо, що у нас в результаті розгортання утворився прямокутник, да? Значить, який має висоту h, тобто один вимір у прямокутника вже є, значить, треба знайти тільки його другий вимір. Оскільки у нас ця бічна поверхня буде дорівнювати довжині кола, те, що там в основі, а довжина кола у нас знаходиться за формулою 2πr, то виходить, що другий вимір цього прямокутника це буде довжина ось основи кола, да? 2πr. Отже, щоб знайти площу бічної поверхні, треба 2πr помножити на h. 2 – це число, π – це 3,14, r – радіус циліндра, h – висота циліндра. Підставили, порахували, жодних проблем. Ну, оскільки у нас в основі лежить круг, то площа круга πr квадрат. Площу основи навіть окремої теми не треба було. Ми і так це вже знаємо з попередніх класів. А от щоб знайти площу повної поверхні, слід зрозуміти, що наш циліндр складається з бічної поверхні і з двох основ. Відповідно, я площу бічної поверхні додаю дві площі основи. Бічна — це в нас 2πrh, а основа πr квадрат, оскільки дві основи, значить 2πr квадрат. 2πr можна винести за дужки, оскільки це спільний множник, у дужках залишається h плюс r.